Цілу долину. Динозаврячий труп елеватора, пакгаузи і халупи, щітку далекого лісу. Якими пошматованими дістаємося пошукати долі цілої, круглої, свіжої правди про себе, наче хтось її мав би лишити на цьому цвинтарі, як великодню крашанку. Пальці мертвих, бліді анемони, тягнуться крізь глинозем і ворушаться, ледь лоскочучи п'яти. Бавляться з нами, вірять, що ми їм і досі діти. Де їм утримати нас майже невидимим і прозорим? Звідки сили, якщо не вдається утримати навіть літери на єврейських деревах із сірого каменю з обрубаними гілками біля ніг у заплаканих янголів і навіть уперте мереживо тюркських шрифтів сторочується у траву під надгробками, схожими на шаблі. Давляться зойками гуси у селі під горбом. Вайлуваті собаки виють, зачувши наближення поїзда. Ніхто нас тут не знає, і ми нікого. П'яний мисливець петляє дорогою, несучи за лапи двійко диких качок застрелених, скроплює землю свіжою кров'ю, ніби іще не досить.
Дякую.